Всем привет! Ви на каналі Свиновод Новичок. Сьогодні будемо працювати трошки. Малим поросятам мішатиму. Тоді ще їх перегнати треба з одного станка в другий, бо там уже освободилось, де я побілив. Там відео раніше є, хто хоче подивитися, як це все происходило. І покосити травичку і навести порядок. Ось приніс косу. Трохи таке вже ось косанув попід сараєм. Зараз зайдемо, глянемо, що там у нас. Он перегнав. Перегнав, так пилюку підняли, гасають. Ну, бачите, на місці радуються новому місту. Це те, що <clears throat> я показував, що білив, бачите, як стало красиво. Хтось там казав, ізвесть, ізвесть не та, пообпадає, пообсипається. Вже не перший раз ми білим, все на, все на місці, все нічого не обпадає. Вон таке, бачите, яке було і яке стало. Ну, це тут трохи валяються. Отсюда ось перегнав. Тут вони були. Це для нових підписчиків. Грубо, що зимою топим. Такі діла. Подмітаю теж і буду білити. Так що підемо работать дальше. Так, ось прийшли в сарай, в этот, не в сарайчик, а в склад. Соя, гранула ось, кормозмішувач. Ось таким ми користуємося кормозмішувачем. І мелю, мішаю. Макуха чорна. Тут ось у мішках ще подважу. І буду працювати потихеньку. Зараз покажу як. Так, запускаємо. Запустили і вперед. І сою.
Сою з гранулою ось перемішав. Все. І опять наверх ось. Сейчас гранули. І так воно працює. Так, зараз ще трохи покосим. Покосим, да й, наверное, на сьогодні будемо завершувати нашу роботу. Зараз бензинчик винив, бо вже намішав. Там, правда, я вже показував, трохи коснув, зараз ще тут ось доб'ю. Да і все. На сьогодні, наверное, досить. Поїдемо трошки віддохнемо сьогодні. Може, рибки половлю. Так, сейчас аппарат отжену, бо тут надо тоже коснуть під ним, бо до нього докосив. Дай, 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 дай. І от така робота свиноводів. І мішаєш, і косиш всього потроху. От таке. В общем, отак. І так докошу усе тут до конца, до конца города. Вот тут город уже посадили. Ось. Город посажений. Такі шпали. Я ж кажу, якось колись може дойде до їх діла. І оце ось таке. Тут повипилювали, були отакі верби, закривали повністю город, затіняли, то випиляли в прошлом году і все повирубували. Так що, в общем, що, на цьому буду закінчувати, наверное. Кому понравилось, підписуйтесь, кому ні, можете дизлаєчки, а кому дуже понравилось, можете лаєчки ставити. Всім удачі, всім пока.